Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві. Е, показую, що по виробництві. Одну пачку вже встановили, готовий комплект. Друга теж готова. Зараз її подивимося. Дивіться, друзі, ця пачка повністю готова. Вона вже до кінця завершена. Глянемо. О, та тут взагалі супер. Осталося її покрасити, накинути тент і вперед. Так що изделие фактично готове, фактично. Це воно у нас піде на білий даф. Там уже все. Це даф вісімдесят п'ять триста шістдесят. Бачите. На нього буде ця пачечка. А тут у нас вже готове изделие, готовий комплект. Тягач і кузов. Просто красотища.